Хусту дев'ятсот тридцять п'ять. Місто над Тисою цими вихідними відзначило поважний ювілей. День розпочався з ранкової руханки на стадіоні. Діти, дорослі та гості міста з задоволенням долучилися до розминки просто неба.
Хуст – столиця Карпатської України. І для нас це, це дуже має історичну таку вагу. Сьогодні дев'ятсот тридцять п'ять років – це велика-велика історія нашого славного міста Хуст. Мені дуже приємно, що ми маємо можливість сьогодні ці заходи робити для наших дітей. Саме головне, що для нас, що наші діти тут, і ми маємо можливість, дякуючи Збройним силам України, цей захід проводити.
Спортивний настрій продовжили змагання юних хустян – забіг, естафети, футбол та боротьба. Здивували і захоплюючим виступом професійних атлетів.
Це дуже цікаві заходи, в яких можна показати себе, якби у своїх спортивних досягненнях і ну, так само і розумових. Тут потрібна виносливість, треба бігати, треба якби мати сили тримати ракетку і вдарити м'яч сильно, щоб суперник якби програв.
Треба побільше таких змагань, щоб дівчата розвивалися, щоб відточувати вміння.
Хуст успішно підтримує статус спортивної столиці Закарпаття, каже Мирослава Науменко. Спортсмени демонструють результати своїх тренувань та наполегливої праці.
Управління освіти сприяє, щоб наші учні брали участь абсолютно в усіх змаганнях. Це, як ви почули, пліч-опліч. У нас на високому рівні проходить військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Однозначно, народна мудрість каже, в здоровому тілі здоровий дух. Важливо, щоб наша молодь спрямовувала свою енергію, свої зусилля у позитивне русло. Таким якраз є і спорт.
Ми зараз в такому важкому часі знаходимося, що молодь, ну, потребує якоїсь додаткової уваги, додаткових занять для того, щоб в подальшому ми могли гідно захищати честь нашої держави.
А от ближче до обіду духмяні аромати бограчу та страв польової кухні закликали всіх до спільного частування.
З нагоди прекрасного свята готуємо всього потрошки: шашличок, ковбаски, плов, бограч, рибка, лаваші, салатики. Треба нагодувати людей смачно.
В другій половині дня святкове дійство перемістилося до серця міста. На головній площі виступали місцеві колективи, запрошені гості, зі сцени звучали пісні та слова любові до рідного Хуста.
Це місто, де відбувалася Карпатська Україна, де був славетний Пентя, де писався гімн і приймались надзвичайно великі історичні рішення. І це все відбувалося тут в Хусті.
Зараз ви є тими людьми, хто творить цю історію. Я хочу подякувати нашим Збройним силам і тим хустянам, які зараз захищають нашу державу.
Сьогодні хустяни, закарпатці, всі украї... українці, весь український народ бореться за незалежну, за процвітаючу Україну. Тут, в Закарпатті, мають можливість трошки відійти від тих, від того жахіття війни, отримати ту надію і сили для того, щоб продовжувати нашу спільну боротьбу.
Розділити свято з хустянами приїхали делегації з міст-побратимів – з Київщини, Запоріжжя та Донеччини.
Бажали найголовніше миру, тому що ми зараз знаємо, що найбільше, найдорожче слово і найважче слово, яке є, це дуже маленьке слово з трьох літер «мир». І коли окупант ступив на українську землю, коли було ще дуже страшно і ми не розуміли, що буде відбуватися, Хустська громада простягла нам руку своєї допомоги. Тому ми бажаємо, аби Хустський край, Хустщина, щоб ви розвивалися, щоб ви були єдині, щоб люди не покидали цей прекрасний мальовничий край, залишалися тут, щоб підприємці сумлінно сплачували податки, наповнювали ваш бюджет.
Ми е, стали містами-побратимами е, в двадцять першого року. Е, ми підписали меморандуми. З тих пір е, це для, особисто для мене став як е, другий дім. Я впевнений, що як закінчиться війна, у нас буде дуже багато спільних проєктів, які зможуть розвивати наші територіальні громади.
Місто творять люди, які тут живуть, працюють та будують світле майбутнє. Хустяни розповідають, за що його люблять найбільше.
Я дуже люблю своє місто, тому що я тут народилася, і я б хотіла передавати цю культуру, і цю музику, і ці танці наступним поколінням, наступним народам, щоб весь світ побачив, які ми українці сильні і непереможні.
За його культуру, за красу, за гори, за, за нашу неповторність. Перш за все побажати миру усім, щастя, здоров'я, розквіту і доброго майбутнього нашим дітям, аби вони змогли розвивати у квітучій мирній державі.
Я люблю своє місто в першу чергу за колорит, за людей і за те, що я тут народилася. А побажати хочу виключно процвітання і щоб у нас завжди було так спокійно і так добре жити, як зараз.
За те, що воно таке красиве. Велике.
Люди добрі. Хай воно процвітає, то буде ще краще. Строяться великі домівки для всіх.
Святкову програму завершило урочисте нагородження. Відзначили найкращих діячів культури, освіти, спорту та мешканців, що зробили вагомий внесок у розвиток Хуста та Закарпаття.
Наша справа лише трудитися і служити Богу і людям. Люди, як виховані, яку мають на серці побожність, таким буде потім місто і країна. Тому це основа, духовність, її е, поширення, її розвиток, ну без того не можна.
У неділю одинадцятого травня хустяни та гості міста продовжили відзначати дев'ятсот тридцять п'яту річницю славного міста Хуст. Одразу дві тематичні художні виставки були презентовані на широкий загал. Виставка малюнків учнів шкіл мистецтв «Моє рідне місто» та фінальної частини планеру «Хуст очима художників».
Ми залюбки залучаємо наших діток, нашу молодь для активного росту в їхніх творчих надбаннях, щоб вони бачили, що їх підтримують і цінують.
Діти – це молоде підростаюче покоління, яке дає наснагу нам. Художники, які вже сформовані, теж представлені. Надзвичайно цікава зал, на, настільки позитивно заряджений енергетикою.
Іванна – учениця Хустської мистецької школи. Каже, старанно малювала картину, на якій зобразила пам'ятник карпатській бджолі, який є однією з родзинок міста над Тисою.
Це як е, е, до Дня Хуста я вирішила намалювати бджолу, і, а ззаді неї серце і написано «Хуст».
Анастасія захоплюється малюванням вже майже рік. Каже, що дуже приємно, що її твір обрали для участі у виставці.
Це картина е, зимова. Тут зображена ялинка, кам- камін, іграшки та ведмедик. Ця картина в мене асоціюється з зимою. Різдво, Новий рік.
Пан Олег на Закарпатті проживає після початку повномасштабного вторгнення. Брав участь у планері «Хуст очима художників». На полотні митець зобразив хату з видом на Замкову гору.
Це було такий надзвичайно насичений пленер-симпозіум. Ось цей будиночок такий дуже мальовничий, це він на путі якраз на, на шляху до Замкової гори, десь внизу, ось він мені так запам'ятався, я його зафіксував, там зробив о, якісь там начерки, невеличкі етюди, фото, а потім вже по матеріалах о, реалізував це у цій роботі.
Загалом на виставці представлено близько двохсот робіт митців краю.
Основна тематика – це вона стосується міста, його сакральних пам'яток, пам'ятки національного значення Хустський замок, Чеське містечко. Ну і також представлено роботи не тільки учнів, а й викладачів. Ну і роботи представлено не тільки ті, що сьогодні спеціально намальовані до Дня міста, але й найкращі роботи попередніх років, які отримали призові місця на обласному конкурсі.
Після культурної програми на хустян очікувало активне дійство в парку. Майстер-класи, аквагрим для найменших, солодощі та виступи місцевих творчих колективів. Все задля того, аби подарувати дітям позитивні емоції. На одній із локацій діти малюють цікаві та сакральні місця рідного міста.
Малюю у, пар... у паркові статую. Там багато людей, фонтан.
Поруч Анастасія виготовляє вироби макраме та патріотичні браслети.
Даємо майстер-клас учням з Сузір'я або різним е, присутнім гостям, які є на святі.
Я вчуся плести. Я виготовила ось таку квітку. Так, подобається.
Місцеві жителі радіють, що мають можливість відзначати День міста. Хуст для них – рідна домівка. Його краєвиди, парки, будівлі та архітектура заворожують, кажуть краяни.
Нам дуже подобається. Тут весело та цікаво.
Тому що я тут народилася.
Тут дуже гарно, можна гарно повеселитися з друзями.
Мені подобається це свято, тому що можна подивитись таланти чиїсь. Це дуже круто тут. Люблю своє місто за традиції. Я навіть не знаю, за все люблю, тому що тут народилась. Я дуже люблю своє місце за гарні види, за те, що тут завжди весело. Мені подобається, що тут дуже гарно, яскраві види і дуже гарні танці. Мені подобається, тому що тут дуже яскраво, класні емоції, можна подивитися інші таланти.
Хуст – місто з великою історією та культурною спадщиною. Найбільше багатство міста – це його жителі, щирі та працьовиті. Саме завдяки спільній праці Хуст живе та процвітає.
Я би хотів ще раз, черговий раз всіх привітати з Днем міста, подякувати нашому рідному Хусту і нашим хустянам за те, що ми є разом, згуртовані і все робимо для того, щоб наші Збройні сили в Україні перемогли в цій клятій війні, і ми змогли спокійно жити, працювати, існувати, здійснювати свою діяльність, хто чим хоче займатися. Я дякую гостям, які відвідали наше місто, нашим партнерам. Вони є сьогодні тут, в цьому парку, і мають можливість оцінити всі ті заходи, які ми проводимо до, до Дня міста.
У мирний час Хуст – затишне містечко Закарпаття, відоме своєю мальовничою природою, руїнами старовинного замку та гостинністю місцевих мешканців. Проте з початком повномасштабної війни Хуст набув нового значення. Він став тилом, прихистком, опорою для тисячі людей. Сюди приїжджають ті, хто рятується від обстрілів, втратив дім чи шукав тимчасовий спокій. Хуст показав, що тил – це не лише географія, це стан душі. І в рамках відзначення річниці з дня першої історичної згадки про Хуст відбувся збір коштів на підтримку військовослужбовців, які ціною власних життів обороняють кожного з нас.